Вітаю! Мене звати Ксюша, і наразі я вам розповім про макет до мого застосунку. На жаль, війна виснажує нас як фізично, так і емоційно. Психологічний стан та психічне здоров'я людини є вкрай важливим. Багато людей переживають виснаження, спустошення, втому, паніку та стрес. Згідно з дослідженнями, близько сорока відсотків українців відчувають, що з початком війни їх емоційний стан погіршився. Отже, проблема, пов'язана з психологічним здоров'ям, є вкрай важливою та актуальною, а моя ідея застосунку є її частковим вирішенням. В його основу покладена мета допомогти абсолютно кожному українцю, не залежачи від віку чи статі, позбутися від стресу, емоційного виснаження та психологічного навантаження, а також навчитися заспокоюватися та розслаблятися завдяки дихальним практикам та йозі. А головне – отримати швидку психологічну допомогу від професіональних фахівців.
Відштовхуючись від цільової аудиторії, я створювала дизайн. Весь додаток зроблений у мінімалістичному стилі та у чорно-білих тонах, а акцентами стали різнокольорові метелики. Переважаючим кольором став білий, бо це найсвітліший з кольорів. Він є символом чистоти, завершеності, рівності, а також приносить спокій, гарне самопочуття, пом'якшує емоції, служить хорошими ліками від стресу та дає відчуття свободи. Чому ж саме метелики? Бо метелики є символом душі і відродження, здатності до перетворень та трансформації. У макеті можна побачити, що я відображала кнопки у різних станах. Це було зроблено для подальшого прототипування, а також щоб повністю відтворити загальний вигляд застосунку. Перейдемо до функціоналу. Перше, що має зробити користувач, це зареєструватися або ж зайти у свій обліковий запис, якщо вже до цього створював аккаунт. Після реєстрації або ж входу в аккаунт вас автоматично перекине на домашню сторінку, де ви зможете побачити план на кожен день, дотримуючись якого поступово буде покращуватися ваш емоційний стан.
Перед створенням макету я довго продумувала функціонал, так як категорично не хотіла, щоб застосунок виставляв діагнози, використовуючи відповіді на банальні запитання. Тому однією з функцій стала психологічна допомога, де ви зможете обрати, потребуєте ви надання термінової допомоги чи маєте бажання записатися на прийом. Обираючи функцію надання термінової допомоги, ви зможете знайти декілька безкоштовних гарячих ліній, на яких спеціалісти допомагають українцям підтримати психічне здоров'я як на території України, так і за кордоном. Обираючи функцію «Записатися на прийом», перед вами з'явиться анкета, після заповнення якої вам підберуть фахівця, і ви зможете почати терапію разом з ним. Також, якщо жоден з двох попередніх варіантів вам не підходить, ви можете обрати один з телеграм-ботів, у якому вам нададуть безкоштовну психологічну допомогу. Наступною функцією є звуки спокою. Правильно підібрана музика допоможе досягти спокою в душі, а чергування різних мелодій принесе вам глибокий і здоровий сон. Ви можете обрати один з наданих звуків – вогонь, шум дощу, океан, вітерець або спів пташок і насолоджуватися музикальною терапією. Ще однією функцією стала їжа проти стресу. Їжа в боротьбі зі стресом може бути один з найліпших союзників, головне правильно обирати продукти. У цьому розділі ви можете знайти перелік продуктів, які позитивно впливають на нервову систему, та прочитати, яку саме користь несе той чи інший продукт. Трекер настрою. Настрій – загальний емоційний стан, який своєрідно забарвлює на певний час діяльність людини, характеризує її життєвий тонус. Тут ви спочатку можете відповісти на питання, яку емоцію я відчуваю, а потім перейти до щоденника настрою і повністю описати свій емоційний стан. Відповідати регулярно на питання, яку емоцію я відчуваю, дуже важливо, так як це дає нам краще зрозуміти себе та свої почуття.
Дихальна терапія. Дихання – один з найприродніших процесів у світі і один із найкращих способів релаксації. Дихальні вправи вентилюють легені, що призводить до нормалізації метаболізму та розслаблення організму. На даній сторінці ви можете прочитати користь від дихальних вправ. Далі обираєте одну з трьох. На сторінках докладно описано, як виконувати кожну з технік. Останньою функцією стала йога. Йога знімає стрес, усуває депресію, покращує якість сну, координацію, увагу та пам'ять, сприяє підняттю рівня життєвої енергії та концентрації. Спочатку вам потрібно обрати ваш рівень – початковий, середній або високий, а потім перейти до тренувань згідно з обраним рівнем.
Дякую за увагу, піклуйтеся про свій емоційний стан.